Про ветеранів вітчизняного флоту України можна із впевненістю сказати, вони не старіють душею. Більше 7 років тому у нашому місті була створена громадська організація «Ветерани військово-морських сил Збройних сил України». З того часу військові моряки у запасі багато зробили на користь нашого міста. Це і військово-патріотична робота із молоддю, і допомога у вирішенні соціальних питань ветеранів. 26 січня у клубі штабу командування відбулася звітно-виборча конференція, темою якої стало підбиття підсумків роботи ветеранської організації. Більше знає наш кореспондент Інна Петрова.
Сьогодні флотська ветеранська організація – це вагома ідеологічна сила, в лавах якої близько 300 осіб. Головною метою роботи ветеранської організації військово-морських сил, звичайно ж, є і передача свого професійного досвіду сьогоднішнім військовослужбовцям. В роботі конференції взяли участь помічник міністра оборони України Віктор Максимов, голова Севастопольської міської ради ветеранів України Сергій Рибак, депутат Севастопольської міської ради Іван Єрмаков. Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, який був присутній на звітно-виборчій конференції, подякував ветеранам військово-морських сил за їх роботу з особовим складом і за допомогу у розвитку та будівництві сучасного державного флоту.
Я хочу висловити щиру вдячність всім ветеранам за вашу активну громадську позицію, твердість духу та підтримку, яку сьогодні нам вкрай необхідно відчувати. Вищим керівництвом держави та міністром оборони України визначені пріоритетні напрямки оборонної реформи на сучасному етапі, зокрема в ідеологічному секторі. Серед них насамперед це зміцнення довіри суспільства до Збройних сил України, посилення військово-патріотичного виховання молоді, співпраці з духовенством та розвиток ветеранського руху. Як результат формування у суспільстві позитивного ставлення до Збройних сил України. Вітаючи всіх учасників конференції, хочу підкреслити, що ми чітко усвідомлюємо провідну роль в цій роботі саме ветеранської організації та ветеранського активу.
Ветерани громадської організації беруть активну участь у житті нашого міста. Вони постійні та бажані гості урочистих заходів, які відбуваються у військових частинах та кораблях вітчизняного флоту. Так, за минулий рік було реалізовано і декілька успішних інформаційних проєктів за участю ветеранів флоту. За сприяння телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» вийшли у ефір тематичні програми та ефіри, головні герої яких саме ветерани флотської громадської організації. Ветерани військово-морських сил України постійно опікуються і вихованцями військово-морського ліцею, беруть безпосередню участь у житті майбутніх моряків. Минулий 2012 став визначним і у розвитку військово-патріотичного виховання, створення клубу адміралів та військово-патріотичного гуртку «Школа Юнг».
Окремо хочу зупинитися на створенні клубу «Адміраля». Хочу всім пояснити, що ця Організація створена з метою, кінцевою метою бути генератором створення морського собрання України. І цієї організації на установчій конференції було одноголосно прийнято таке рішення. Я хочу сказати, що зараз ми всі пам'ятаємо, як ми, хто помолодше, хто постарше, але відгукнулися на призов нашої держави для того, щоб створити для України військово-морські сили. Зараз я, як командувач, вам наголошую, що без допомоги суспільних організацій, таких як ветерани військово-морських сил, як клуб адміралів, нам становиться дуже важко. Нам потрібна допомога.
Протягом заходу цінним подарунком іменним годинником від командувача Військово-морських сил України з нагоди дня народження був нагороджений контр-адмірал у відставці Володимир Колпаков, який 4 роки поспіль очолював ветеранську організацію. Також відкритим голосуванням ветерани військово-морських сил обрали нову голову Ради ветеранів військово-морських сил Збройних сил України. Їм одностайно був обраний контр-адмірал Віктор Носенко. Його заступником був обраний полковник Олег Найда. Змінилося і керівництво Ради. Віктор Носенко зазначив, що до Ради ветеранів військово-морських сил увійшли досвідчені офіцери, професіонали своєї справи і запевнив, що їх плідна та тісна співпраця з військово-морськими силами триватиме і надалі заради якісного виконання українськими моряками завдань за призначенням, виховуючи захисників вітчизни справжніми патріотами України. На конференції було запропоновано питання щодо перейменування організації. Тож зі зміною назви на громадське об'єднання ветеранів військово-морських сил Збройних сил України змінюються і масштаби діяльності ветеранської організації від міських до загальноукраїнських.
Я хочу подякувати всім, хто надав мені таку можливість. Вибрали головою Ради ветеранської організації Військово-морських сил України. У нас зараз дуже багато ідей, котрі вже обговорювались і на минулому засіданні Ради ветеранів, і зараз та рада, котра зараз була вибрана, також вже обговорювали питання щодо створення осередків нашої організації в регіонах. Тому що в Севастополі наша організація вже вийшла, як скажімо так, на міський рівень, і знають про неї багато і в Севастополі, і в других регіонах, я маю на увазі в Криму. І у нас зараз якраз ми вже обговорювали по декільком регіонам, там, де багато наших офіцерів, котрі звільнились із військово-морських сил і готові працювати, готові зробити осередки нашої громадської організації ветеранів військово-морських сил у себе в регіонах. Так у нас є в Тернополі, значить, капітан першого рангу Марущак, у Хмельницькому генерал-майор Островський, котрий був замкомандуючого з берегових військ, в Євпаторії контрадмірал Рекуц.
Далі в Одесі капітан першого рангу Гусак. З усіма з ними вже обговорював ці питання, і вони готові зробити осередки, щоб так же, як і ми, працювати з молоддю. Ми зараз будемо робити зміни до статуту, і в змінах до статуту наша громадська організація буде називатись без Севастопольська міська, але ми знаходимося в Севастополі і будемо юридично працювати в Севастополі, але це буде громадське об'єднання ветерани військово-морських сил, вкотре вже можуть війти регіональні організації. І так вони і будуть називатись. Ну, наприклад, Євпаторійська регіональна організація громадського об'єднання ветерани військово-морських сил. Тим самим робимо собі маленьку, так сказати, сходинку для того, щоб вийти на всеукраїнський рівень.
Флотська ветеранська організація буде і надалі сприяти військово-морським силам у вихованні захисників вітчизни, справжніх патріотів України задля шляхетної справи – служінню українському народові.